Усіх вітаю! Це відео буде корисно для тих, хто ще не визначився, яка амуніція для війни йому потрібна, а також тим, хто купує хлопцям на передову речі, там броніки, розгрузки, пояса, одежу, то це відео я завжди підтримую українських виробників і тих, хто допомагає сам, саме нам. То сьогоднішнє відео буде огляд магазину Defender та торгової марки Sefe Kevlar від Жеки Ворота, який побував у гостях саме у цих хлопців. До речі, вони нам прислали ось сьогодні на тест отакі шапки вони шиють. Бо, чесно кажучи, я в МТАК пішов, мені нічого не сподобалось, бо тут у них дуже маленький був оцей бортик. А це вони зробили дуже класний. Ось я поміряю. Класна шапка. Ось, якщо видно, ззаді від сонця ще зроблено і вона відстягується. То суперські шапки отакі є. Це ми хлопцям дамо на тест, щоб вони протестували і сказали, що тут доробити. Але такі шапки вже у них є у продажі, то посилання на магазин Defender та виробництво Sefe Kevlar буде в описі під відео. А зараз дивимося відео Жека і Ворота. Поїхали.
Дорогі друзі, вас вітає магазин Defender. Сьогодні до нас завітав один з воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на позивний «Ворот». Вітаю!
Вітаю. Всім привіт, всім здоров'я. Так, завітали до хлопців. Хлопці займаються спорядженням, допомагають нашому підрозділу вже, ну, ще з початкових, з початкового періоду. І, ну, дуже добре зарекомендували як якістю, так і розумінням ну, тонких нюансів. І, ну, і хлопці навіть працюють під індивідуальне замовлення і прислуховуються до наших коментарів щодо тих чи інших ну, засобів захисту чи іншого спорядження. І вже можна сказати, що перевірена якість ну, прицілів, тепловізорів. Ну, це давно хлопці вже, цим давно хлопці вже допомагають нашому підрозділу, тому, ну, зустрічав коментарі щодо Starlink, де саме купити, ну, перевірений пристрій, щоб аккаунт був не заблочений, щоб, ну, якісь особисто перевіряють кожний прилад на його дієспособність, допоможуть з Ну, з тим, щоб настроїти Starlink, нікого не залишить в біді. І також у хлопців дуже гарний асортимент, ну, цікавинок, ну і класичних, так скажімо, для фронту речей, таких як зарядні пристрої, підсумки та шеврони та додатковий захист.
З того, що додав, що вже сказав Жека, я хотів би додати, що е, ми займаємося безпосередньо також безперебійниками та е, сонячними інверторами. Це робиться, ну, як і для військових, які захищають нашу країну, тому що були вже закази дев'яносто третьої бригади, коли ми допомагали та, ну, не безпосередньо на фронт передавали їм безперебійники, а та також для звичайних громадських людей, якщо можна так сказати.
Для, для цивільних.
Так. Для цивільних, тому що, ну, я думаю, всі вже знають, що бувають перебої зі світлом, і якщо вам потрібно саме е, гарний, добрий безперебійник українського виробництва, тобто це в нас компанія чотири п'ять нуль, наш, наш магазин намагається і всіми силами підтримує українських виробників.
Для цивільних потреб.
Звертайтеся за детальною інформацією, тобто повністю під ваші умови ми зможемо підібрати та підказати, який безперебійник або інвертор до вас підійде. У нас також в асортименті мається багато підсумків під різні напрямки, тобто якщо вам потрібно, під гранати, під рожки, під медицину можливо. Також керамічний захист. В наш час стало дуже актуальним те, що хлопці переносять на собі, ну, Ворот не дасть мені збрехати, що вони переносять дуже велику вагу на собі, і їм потрібно керамічний захист, який є, обле-, є облегшеним в наш час. Тобто він важить, ну, майже в два рази менше, ніж звичайні стальні або залізні плити.
Ну і він доволі таки витривалий. Ми били з бронебійних п'ять сорок п'ять з п'ятнадцяти метрів, то ну, страждала лише балістична частина, ну, антибалістична частина цієї плити, та трошки лущилась кераміка, але сама плита, ну, залишалась у ідеальному стані.
Окрім а, саме того асортименту, який ви, який ви в даний момент можете побачити на наших полицях, ми б хотіли додати, що ми зможемо знайти і привезти будь-який асортимент, який вам буде потрібен з-за кордону або з інших місць, ну, тобто, якщо вони не знаходяться у нас у фізичній локації. Якщо вам буде потрібно, ми зможемо знайти, як саме у випадку хлопців, вони дають свої замовлення, і ми вже якось шукаємо, знаходимо майже все, що їм потрібно. Також хотіла б додати, що ми займаємося безпосередньо і а, генераторами, також сонячними панелями.
Цікавий асортимент.
Так, асортимент дуже різнобічний, скажімо так, в нашому магазині, але ми намагаємося зробити так, щоб закрити як, якомога більше потреб людей, військових. Ну, тобто, якщо ви приходите до нас, ви можете знайти майже все, що вам буде потрібно для або якось для гарного життя, або для виживання.
Також хотів би додати кілька слів про плитоноски, плитники, як їх називають. Ну, вже більше ніж за два роки війни ми намагалися знайти найкращі плитоноски, які є саме в Україні, які люди виробляють, і представити їх безпосередньо в нашому магазині. Тому, як я, як я раніше казав, ми намагаємося суто підтримувати українського виробника. Також не можу зазначити інформацію саме про наших товаришів. Компанія Sefe Kevlar, вона презентована в нашому магазині Defender. Ці хлопці виробляють індивідуальний кевларовий захист, тобто вони виробляють ошейники та також виробляють е, бічний захист. У даному випадку е, хлопці представили вже, е, як я вам раніше сказав, це ошейники з кевлару, бічні плити, у даному випадку можете їх побачити, та саме захист паху і куприка. Впевнені в тому, що хлопці виробляють якісну, якісний товар. Це також було перевірено хлопцями та бійцями з дев'яносто третьої бригади.
Так, декілька позицій вже були випробувані безпосередньо в бойових діях. Ну і від себе рекомендація не нехтувати особистим захистом е- і ну, подумати про е- додаткові речі, тому що навіть невеличкий уламок може зробити дуже великих та поганих е- речей. Тому додатковий захист, е- тим паче, якщо він е- легкий і відповідає, ну, усім потребам бійця, то ну, це, ну, це рятує життя.
Саме так, захист вважається легким. Хлопці роблять його або з кевлар-композиту, або з, ну, звичайного кевлару, проте він вважається облегшеним, якщо брати на прикладі залізних тих ж саме плит, які кріпляться на бокові панелі молі. Та також немаловажним є те, те, що хлопці даний захист тестують, і саме після того, як він проходить тест, він вже з'являється на полицях нашого магазину та не тільки. Ну і в підсумку ми б хотіли також презентувати ці речі саме для Жеки. Він зараз розповість вам, що йому потрібно на даний момент, що потрібно хлопцям. Якщо ви хочете також допомогти їм, долучайтесь, вся інформація буде також закріплена. Передаю слово.
Е, так, і пару слів про ці дуже класні речі, які хлопці ну, віддають нам в підрозділ. Е, ну, це е, цікаві штучки, і в основному це засоби, ну, такого більш вже індивідуального, ну, та додаткового захисту. Е, ну, буду відвертим, ну, Збройні Сили України теж дуже, ну, теж в якійсь мірі класно Ну, надають класні речі. На даному етапі, ну, видали ну, практично все, що, ну, потрібно в боях, але такі речі, як ну, бічні, засоби бічного захисту, нашийники, ну, це вже, ну, так скажімо, ну, суб'єктивно кожен боєць собі підбирає. Також хлопці надали дуже класні підсумки, можна використовувати, ну, за різним, ну, на різноманітнішим напрямкам. Ну, тут і два магазини зайде, а зараз літо сюди, ну, додаткова там бутилка води теж буде дуже класно. Панама, ну, Панама конструктор з захистом шиї від палючого сонця. Зараз на полігоні е, вже навіть вуха облазять. І хлопці також подарували класну розвантажку е, та хотіли особливо відмітити ці диво-рюкзаки. Е, Хлопці надали два екземпляри, і вони вже в найкоротший термін відправляться на фронт, і там ми в якійсь мірі проведемо хард-тест цих речей, ну, тому що тут дуже цікаві, цікава фурнітура, і все це, ну, в якійсь мірі повинно бути випробовано та буде випробовано, випробовано саме в бойових діях.
Ну і саме таке, напевно, найприємніше хотів би додати, що для усіх військових та також для підписників каналу MotoLife у нас діє саме система знижок від п'яти до двадцяти відсотків на товар, який є і представлений в нашому магазині. Ви можете звертатися, ми з радістю вам допоможемо, підберемо. Тобто на ваш смак, як то кажуть, буде зроблено і виконано все нашими руками. Хотів би також зазначити і подякувати, віддати велику шану хлопцям дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» за те, що вони з чотирнадцятого року захищають нас, тримають стрій і у даному випадку роблять якісь, ну, саме безпосередні речі, які звичайному людському уму не підлягають. Дякуємо вам, хлопці.
І ми вам дякуємо за те, що вже протягом довгого часу допомагаєте нам та прислухаєтесь до наших індивідуальних якихось потреб. Дякуємо кожному, хто долучається до допомоги. Ще раз дякуємо.
Ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.
А Путін гандон.